Друзі, давайте разом змоделюємо, як нам далі жити з усіма викликами, в яких ми зараз. Хтось читає Біблію, хтось новини, а хтось скролить TikTok. І всі ми шукаємо свій орієнтир у цьому шалено цікавому світі. І знаєте що? Всі шукають відповіді. І я теж шукаю. Тому вирішив провести експеримент, ділитися з вами реальними інструментами, які допоможуть долати ці виклики. Не просто постами для лайків, хоча лайки теж люблю, не буду брехати, а реальними інструментами для життя. От вам одразу правило 3-2-1. Це про 3 години, 2 дні і 1 тиждень. Воно реально допомагає багатьом людям. Коли відключають світло чи воду, люди роблять три типові помилки. Перші 3 години — це фаза шоку. Не купуйте нічого, не читайте панічні новини та чати, просто заваріть чай та подзвоніть рідним. Серйозно, світло від вашої панічної покупки генератора все одно не з'явиться швидше. Через 2 дні мозок вже працює нормально. Ось тепер складайте списки, домовляйтеся з сусідами, шукайте альтернативи, але не в паніці першого дня. До речі, воду чи світло вже або включили, або ваша покупка тут точно не допоможе, зато нерви збережете. Через 1 тиждень ви вже в новій реальності. Знаєте, що працює, і головне, обладнання вже дешевше, бо паніка спала. 90% помилок в перші 3 години. Хто чекає 2 дні, економить третину грошей. Перевірено, працює залізно. І таких інсайтів у мене багато. Чому? Бо працюю одночасно в різних сферах. Маю свій бізнес, займаюся наукою, консультую військових та підприємців, викладаю в університетах, керую громадськими організаціями. Від студентів до генералів, від науковців до топ-менеджерів бачу, як працює наше суспільство. Для кого це все? Для всіх. Студенти, військові, айтішники, волонтери, домогосподарки – ми всі Україна. Що хочу натомість? Ваш фідбек. Пишіть в коментарях, яку тему хочете обговорити наступною. Критикуйте, питайте. Підписуйтесь, зберігайте це правило 3-2-1, діліться з друзями, комусь то реально допоможе. Буде цікаво, обіцяю.